Так, зараз покажу на прикладі двох люків. Це преміум модель, це преміум комфорт. Такі розміри у нас ідуть по максимальному, це вісімдесят на метр п'ятдесят, можливо дев'яносто на метр п'ятдесят. Отака модель. Тут виходить у нас кутник сорок. По трьом сторонам є полиця, яка накладається на підлогу. З цієї сторони немає. Підйомники йдуть до розміру сімдесят на вісімдесят один, далі йдуть два по бокам. Замок підпружинений, в принципі, як і на всіх майже люках. Так, тут, е, під цей кутник клеїться ущільнювач, іде в комплекті. Далі створки йдуть на цих моделях сорок, ой, тридцять на двадцять труба. Магнезитова плита вісім міліметрів посилена. Петлі тут ідуть сварні з труби сорок на двадцять. Отакий варіант. Тут, е, зворотня частина регулюється, щоб можна було відрегулювати кришку, щоб при наступанні чи щось класти не підпригувала вона. Так, далі це модель преміум. Він може бути як з магнезитом, так і з повністю листом. два міліметри ціна там однакова буде. Це у нас розмір два метра виходить. Тут уже йдуть три петлі. Петлі у нас сантиметр товщина, не сварні, а вирізані цільні, лазером вирізані, тому що на таких розмірах отакі петлі сварні, вони можуть деформуватися з часом від ваги. Тому тут такі вже йдуть петлі, і також йде два кріплення на підпорка-фіксатор, коли кришка відкривається, вона в паз впадає, автоматично кришка фіксується. Щоб закрити, потрібно цю планку припідняти і кришку закривати. Вона йде одна, але кріплення ставимо з двох сторін. Замовник уже при отриманні сам зможе поставити, як йому зручно. В принципі, вона тут не дуже заважає. Зараз ми поміряємо. Якщо від проєма, то виходить вісімнадцять сантиметрів. Якщо від габарит, від монтажного, то виходить, ну, двадцять дев'ять.
Далі на таких моделях вже йдуть монтажні пластини, щоб була змога закріплятися через них. На таких же варіантах в стандартній комплектації немає монтажних пластин, закріпляється прямо через раму. Необхідність в монтажних пластинах є для того, щоб зафіксувати саму раму щільно, а особливо в сторону петлі. Тут теж йдуть монтажні пластини. Напроти підйомників іде підпор в стіну, щоб підпирався, щоб була жорсткість. Тому що тут уже йдуть підйомники більшої потужності на більший ньютон, і вже при натисканні і при утриманні кришки в закритому положенні йде більше навантаження на оцю всю сторону петлеву. Також тут йде так же само кутник сороковий, але він зварений полицею по чотирьом сторонам, з цієї сторони теж. Тобто тут можна закріплятися і в нього, і сюди, і через монтажні пластини зі сторони петлі. Тут все однаково. Зворотня частина, замок такий же самий. Також є можливість робити отакі відкривачки з середини. Також є можливість робити, отут є різьбові втулки для ручки, щоб закривати на себе. Утеплені варіанти робляться таким чином, прикриваються оцинковкою на саморізи, і там всередині чотири сантиметри пінополістирол. Тут уже йде створка, труба сорок на двадцять, тобто вставляється чотири сантиметри. Ці утеплені також вставляються три сантиметри, тут тридцять на двадцять іде і так же само закривається оцинковкою. Ну, в принципі, такі відмінності таких люків. В принципі, по роботі це, в принципі, все легше, серійно вони виготовляються, такі вже моделі більш складні із-за габаритів, щоб його зварити, пофарбувати. Треба, щоб він помістився, все добре вийшло. І оце так зібрати і запакувати. Це ще ті складності його запакувати. Ключ іде на всіх люках отаким чином. Вставляється. Там іде різьба.
Прокручується, коли різьба впирається, іде поворот язичка. Також ця різьба необхідна для того, щоб можна було кришку на себе припідняти в початковому етапі, коли він закритий. Тому що в ідеалі потрібно, щоб підйомники не дуже, як катапульта, спочатку тянули, вистрелювали, бо буде тяжко тоді на замок, може і замок зламатися, і закривати тоді буде тяжко з цього положення. Потрібно, щоб цим ключем було зусилля якесь мінімальне, кілограма три, щоб ви відкрутили спокійно на себе, і далі кришка вже за рахунок газу ліфтів підніметься.